Привіт! Мене звати Марічка, і сьогодні я хочу розповісти про книжку, яка стала для мене справжньою пригодою. Це дивовижні пригоди в лісовій школі, сонце серед ночі, пригоди в павутинні, і написав її Всеволод Нестайко. У цій книжці є все, що я люблю: і пригоди, і гумор, і трохи чарів, і навіть справжня боротьба добра зі злом. От уявіть собі школу, але не таку, як наша, там замість стін дерева, замість дзвінка спів пташок, а замість нудних правил повно веселощів. А ще там навчаються звірята, такі смішні, кумедні, але дуже справжні. Найбільше мені сподобалося двоє друзів – Колько і Кося. Вони такі кльові, от як ми з подругою, тільки в них лапки замість рук. Одного разу вони потрапили в павутиння. Це така країна, де все заплутано, ніби хтось навмисно наплів там страшної темряви, брехні й страху. Але знаєте, що мене вразило? Те, що навіть у найтемнішій темряві може з'явитися сонце, таке тепле, справжнє, але не на небі, а в серці. Ця книга навчила мене, що головне не бояться, що справжні друзі не тікають, коли страшно, а головне, що гумор може бути сильніший за будь-яке зло. Коли я читала цю книжку, мені здавалося, що я не просто читаю, а ніби граю в театр. Переді мною оживали герої. Кожна сцена як вистава. Я то хвилювалася, то сміялася, а іноді навіть говорила вголос: «Колько, ну не йди туди, там пастка». І коли я закрила останню сторінку, мені було і радісно, і трішки сумно, бо я не хотіла прощатися з героями. Я справді раджу вам прочитати цю книгу. Вона мов сонячний промінчик у похмурий день. А можливо, і для вас вона стане маленьким дивом, як і для мене.